Рік за роком, як нить пролітає, ще один ось пішов в забуття. З Новим роком вас щиро вітаю, радість хай наповняє серця. Ми на порозі вже нового року, чи не хотіли б ви на це поглянути збоку? Яка сторінка нашого буття перевернута буде у нове життя? Життя не завжди казкою буває, для кого мало, той собі шукає. Хто рік прожив, відвідував служіння, а другий згадував лише свої хотіння. Як в цьому році ми жили? Чи завжди вірними були, чи з легкістю долали перешкоди? Ні, це відомо лише одному Богу. Яка картина в році малювалась? Яка картина в році малювалась? Можливо, іскра лютості палала, а може, вогники любві горіли, і руки лиш до добрих діл спішили. Можливо, ми збивалися з дороги, хотіли йти, та не несли нас ноги. Тож хочу я сьогодні вам сказати, лиш з Богом легко битву подолати. Тож рік новий сьогодні настає, любов та радість людям роздає. Як добре, щоб іскра любві горіла, щоб людям лід сердечний розтопила, щоб в році новому ми мали лиш терпіння, терпіння ключ, щоб мати нам спасіння. Живіть щасливо ви сім'єю однією, хай віра і надія поруч буде. Добра, достатку, щастя вам бажаю, тож з Новим роком, друзі, вас вітаю. Живіть щасливо й довіряйте Богу, Він допоможе перейти дорогу. Амінь.